Це моє любиме місце в Махмутларі. З тими пальмами снять. Ми сьогодні забрали посилочку з України. Їдемо, коротше, щасливі. Ой, що це сталося? Дрова розкидались. Їдемо щасливі, зараз будемо вдома відкривати посилку, дивитися, чи там все на місці, доставати сладості. Мама там... А він так, мама так наховала ковбасу, що вони не знайшли, да? А куди ховала, не можна розказувати. Отак, знаєш, бо вони теж дивляться відео, подивляться, потім швидко знайдуть. І дивіться, як у Ніки мама красоту, вона з рук не випускає. Ну, таку красоту. А ти пам'ятаєш цього медведика? Ми його купляли в Карпатах.
Да, і Віки даш.
Да, такого Віки купили і собі. Хочу на ручки тут написано. Чи хочу на ручки. Ну, ми його купляли в Карпатах, тож. Не, на українською. Який він класний.
Такі глаза буде.
Весь цей час лежав в нашій квартирці.
А де глаза?
Одненький. Глаза доробиш. І зайчик такий. Це Ніка те, що швидко з коробки достала. Такі з України гостинчики, там цукерочки. Коротше, зараз прийдемо додому, будемо посилку быстренько відкривати. Ня, яка коробка в нас, дивіться, мокро, дощ іде. Друга помощник.
Привіт.
Ніка шапку на метро собі купила, я навіть не познімала, ми на метро заходили. Там стільки людей, всі грибуть, все, всі вже готовляться до свята. Так, ми тут розгрібаємося. По-перше, це рушничок тобі від бабулі. Боже, якісь такі кульочки славні. Це тобі рушничок відкривай від бабулі.
Яка картинка забула.
Це тобі, Андрій, під йолку.
О, интеллект!
<laughs> Да, це ж рік змії буде.
Змея из интеллекта.
Що, що люди е, заказують в Туреччину, дивіться. Макова начиночка.
Градусник.
<laughs> Градусник, да, ми замовили градусник.
Pick me, pick me.
Макової начиночки дві штучки, бо просто і без неї нікуди. Цукерочки, боже, мої хороші. Мамині ручки збирали.
Я хочу поцелуй.
О, ця штука.
Лайоны.
Дивись, скільки. А оці трубочки діти дуже люблять.
А, а где мои? Я не поняла.
А, вот еще одна черная куртка.
Вот ще.
А тут сладкие? Я не поняла.
А тут, а, от подивися. Розкривай.
Мышка!
Ну да, ти ж з дому її прос...
Оце Ніки, наверное.
А ось чорні штани. Мабуть, в чорних штанах, а не в цьому.
Оце твої розові?
Да. Коротше,
Вот тут коробочка, вот.
Хвостик, мишка,
о.
Доставай!
собачка.
Опа, диви.
Нафиг тебе третья мышка.
Є.
Оце наші штани.
Мишку ще одну заказав. Да.
Родні.
Мої.
Да, ти в них навчився їздити на лижах, кстати, в цих штанах.
Да.
Є там сквішлап? Боже мій, боже, як вона і чекала, якби хто знав. Все, Діма, ти подивись щастя, яке вона сквішлапки знайшла. Цукерки. Це все, доставка сімдесят баксів стоїть. Ну, Нікі гарні штани, да?
Дивіться.
Угу.
Вот такий.
Ой, які гарнючі. Нікі комбінезон ми замовили зимовий.
О, дивись.
Що там?
Це документи.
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 Диви, оце Ніки.
А десь карточка ще має бути. Ой, дивись, з рукава ковбаска.
Хе-хе.
<laughs> Мама добре сховала.
Зачетно попрятали.
Це е, зошити в косу лінійку.
Хе.
О, це я на уроках.
Того, що в нас тут немає таких, не продають.
Це я на уроках сижу.
Заведеш новий, да? Хочеш зошит новий завести? Я, кстати, любила в дитинстві заводити.
Вон, дивись, чим тобі це не зимова куртка?
Да, хороша курточка.
Ніка, а ну одівай.
Вона може в ній
Ща.
От прям на кофту одівай.
ходити і тут. Да, зараз поміряємо.
І буде тепло.
І буде не хуже, ніж та курточка.
Так, курточка.
Наша, бо вона виросте.
Боже мой, коли вже конец?
Ну.
Може, то курточка?
Є фіолетовеньке вот таке, а є рожевеньке таке.
Це бабулечка.
А ну одінь.
Да.
А ось і голубеньке.
Боже, які гарні зошити. Одівай, одівай. Боже, боже, боже.
А смішно.
Ой, хороша, хороша вообще.
Ну, чуть-чуть тільки огромне.
А тут.
Отлично. Там манжети просто без ліпучок.
А, мен... немає ліпучок.
Воно буде, вони так ростуть швидко, буде лежати і все.
А це, ай.
Ну, не, немає лапиці.
Главное, щоб оці м, подушечки не отлипли.
Яка бабуля буде щаслива, коли побачить, що тобі так сподобалось. А якусь оцю ми з Китаю замовляли, а цю мама купила десь в Василові.
Ай-ай-ай-ай.
А ну точно.
Яке щастя! Так, я вже вділа розові штани, які я заказувала всліпу, дівчата. Трохи коротковаті, але під лижні ботинки. Отак підбирала колір під цю курточку. Я вважаю, що я вгадала.
Ніка, стой.
А, тут что?
Гляньте, яка я буду гарна. Слухайте, не знаю, чи світло, чи це в мене такий цей. От штани, там лижні ботинки будуть, і вони будуть нормально. Ось така розова штучка тут в мене йде, і отак я подобрала розові штани. Куртка, звісно, не дуже тепла, це я вам скажу. Я не знаю, як я в ній буду. Вдіну під низ фліску тепленьку.
И что, ты на мне экспериментируешь, что придет?
А у нее косичка.
А что косички делать будешь?
Красота! Така вона довшенька. Дивіться. Пахне мамою, пахне домом.
Нормально?
Кажеться, аж сльози
А я
Давай я
навертаються.
смішно.
так, да? Одевай.
Алло, Ніка.
Щаслива дитина моя.
Лялечка якась.
Мои?
Моя щаслива дитина.
Боже мой, вони такі класні.
Ты помнишь?
О, блесточка попала.
Помню, помню, до сих пор, наверное, воняет.
Мій халатик приїхав домашній, да? Чи там в трусах тусується.
Боже мой.
Подивіться на мій костюм. Підходить все?
Да, красотка.
Да.
Да, красоточка прям.
Да?
Принцесса, королева.
Ось яка попа в обтяжку.
Знаєте, що я замітила? Оця шерстяна, вона якась висока.
Ой, я так от них отвык.
Можна було трошки більше штани, правда, брати?
У тебе одна, а у мене дві.
Ну, нічого.
Мгм.
Це лучше, ніж на прокат брати. Ви знаєте, там е, на прокаті що? п'ять тисяч тільки лір віддамо за прокат штанов і цих, да?
Ну, а теперь у нас все свои.
двісті баксів. А так економія. двісті баксів — це отель.
Смотри, мы берем только лыжи. И все.
Да. І все. А двісті баксів — це отель нам так обходиться. От ми зекономили на своїх вещах.
Андрюха, распаковка.
Зачем тебе третья мышка?
Халат мій рідненький, я його з ейч енд ем заказувала.
Будет распаковка. Смотри, тут какая-то штука.
У тебя она на световой скорости
Мишку розпаковувати.
На Power
работает вот тут вот.
Нікі купили отакий шлем.
Play. И автоматическая зарядка от э, коврика этого.
По-моєму, на Аліки теж купляли. Дуже класний.
Да.
Ніка, а ручки ти бачила, бабуля тобі які поклала?
Будем Давай может.
Да.
Різнокольорові, до, до зошитів.
Аккуратненько, аккуратненько.
І рушничок. Так, ці мужики в трусах.
Моя самая липкая лапка.
Андрюшик.
Моя самая шерстяная лапка.
Каже, де банка ікри в кармані. А вторая де? <laughs> Тоже в кармані. А я думаю, чого вона мені така, ця куртка, як знаєш, не налазить.
Я буду снова не хвастаться.
Покажи, покажи.
А в мене там і корочка. Це ді... а дідулечки.
Я бантик потерял золотый.
Это Light Speed.
Посылку.
Нік, тобі курточка понравилась?
Ё.
Да.
Уже хрипит.
Ви поняли, що це костюм.
Что это за штукенца?
Курточка і оці штани.
Боже.
О, а зачем ты поставил это?
А, а не було шлейок?
Просто я еще не распечатаю.
М.
Надо вот ту зелену батарейку.
От такі реймовські краги.
Краду.
Вероніки в мене є. Вони, до речі, не дуже теплі.
Больше нет батарейки. Зелену.
Оці тепліші. О, дивіться, рукавиці. А я питаю мами, флісові рукавиці, вона каже, нема. Дивіться, оце такі рукавиці. То вони є.
Смотри, Андрюх.
Це лижник. Твоя лижна курточка така сама по теплоті, тільки в тебе тут фліска підстягнута вже.
Да?
Бачиш, вже є фліска підстягнута.
Ну. Да, и вона отстегает.
Ну.
Вот так, точно так же ты где флиски и все.
Я вдіну. Це захист, Андрюшику. <gasps> Мої очки я ж не бачила ще.
О, це хит сезона.
Це який сезон.
Да.
Ковбаска. А карточку знайшли?
Да, вот тут документи.
А це що таке за такі класні штучка?
Це тобі подарок на Новый год.
Бля, це мені не треба таких подарків дорогих.
Чё?
Щось попроще давайте.
Смотри, Андрей, а ну.
Девочки, unpacking.
Пробуй так ручку забей, попробуй.
Нікіна ця піжама просто обалденна.
Ну, знаешь, как бы прикольно, но зачем тебе третья мышка?
В хаті робиться таке, ви не уявляєте. Боже мой. А як це відкрити? А це сама ніколи не розпечатала.
Ну зачем ты это?
Так у тебя батарейка уже была.
Так, треба розібратися, як це робити.
У нас теперь три таких новых батареи. Вот, смотри.
Дали мені очки, а вони <coughs> мутнякові. Ой, так гарно ти пленочку зняв, як з айфона.
Да.
А.
Все.
Боже, яка я не можу. Все, я вже хочу на лижі.
Где до зеркала?
Гляньте, які в мене очки. Ті до зеркала. Ой, боже, під мої ногті даже так підходить.
Лукьян, подожди, третий попробуй.
Так, міряємо. Дивіться.
Чтоб не проскальзывала рука.
Як вам мої окуляри? Огромні.
Как тебе?
А чого вони такі огромні? В людей якісь поменші.
Это... Нет, такие у всех.
Так и надо, Юль.
Воно ж тобі має защищать все лице.
Та просто в тебе повсюду стекло, а у нас такими бортиками.
Боже. Да?
Ага. От тобі і кажется, що тобі.
Ну, короче, я тепер, если впаду і розоб'ю ці очки, то мені отоб'ють бошку, так понимаю.
Смотри, это вот это на этот борт, вот это вот этот борт.
Ця куртка в мене дуже класна, такий Шанель чи що, я даже не знаю, треба подивитися.
Типа, когда ты держишь камеру, оно будет это проскальзывать.
Така вона, ну, оце для скіпаса.
Вот это для игроков типа путешествий.
Карманчик тут дуже зручно. Така вона іменно на горнолижку.
Для супер-пупер игроков.
О, мои любимые супер.
Поїдемо на лижики. Так, бачите, вона тут, тут.
Типа нелюбимая, да? А.
О, що це тут для наушників щось?
А еще у нее есть запатентованная технология.
Я даже не знаю. Ну, я її вдягнула ще на майку, ще якщо вдягнути, і така, вона не дуже
Да.
Я знаешь, что я хотела сфоткать намалювати, да я хочу котика малювала дівчатами.
тепла, правда? Треба флісочку тепленьку піддівати. А так взагалі мені дуже нравиться, знаєте, що вона трошки довшенька, і вона така ніби як фігуру підкреслює.
Понятное дело, до нього буде вся грязь прилипать, поэтому его надо ложить только на якісь отакі кульочки всякі.
А, є. м,
Андрюха, таку наклейку тобі подарую.
Тут скоро фоткаться вам на лижах?
Ніка!
Скільки у нас тепер конфет? Я трошки насипала в одну ладью, сховала, все сховала, замурижила. Бджілка, Ніка так скучала за бджілкою. Понасипала конфеток разных-разных. Мама і шарм, це все оці дорогі конфети, конечно. Вона мені ціни вже й не хоче говорити. Коко, ліщина.
Тепер пиши.
А де там і червоний мак, і зоряне сяйво. А що це ще таке? Круте червоний мак, лайони оці шоколадні. Зараз включу світло.
Спочатку салат.
Трошки прибираю тут на кухню.
Картоплю.
Так.
Да, скільки, скільки?
Ось ці такі конфеточки. Все буде Україна. Так, по-домашньому. А де це я червоний мак сховала? Дівчата, я так сховала, що сама не знаю. А, ось він з цієї сторони.
Це шармік. Тут зоряне сяйво, цілий пакет. Оці АТБшні пакетики такі, що розкладаються, да, наверно? Це ми каву на вулицю з собою беремо. Ховаю, щоб не з'їли в перший день. Бо знаєте, як, як це робиться? В кого є діти, то знає. Треба зробити кавички. Я зараз лікую зуби тут в Турції. П'ю антибіотики. Не знаю, кому інтересно про лічення зубів в Турції. Розкажу. Будемо робити зараз з вами каву. Це вже, кстати, можна і поприбирати. Значить, щось лакове заказала. Так, що це таке? Заказала термометр, но вже ртутних і немає. Вже і не продають, наскільки я поняла, ртутних термометрів. Дивіться, я ж роблю сама а, гель-лак собі. Перший раз заказала собі цей ультрабонд праймер безкислотний. До цього я робила без нього. Наскільки я поняла, він якби перед лаками всіми наноситься. Кошачий глаз заказала собі отакий колір. А, це не кошачий глаз, це бордовий, це така стигла вишня колір. От він тут такий, а він на самом деле зовсім другий. Чого я перепуталась? Оце кет. Бачите, кошачий глаз дуже гарний колір, такий прям, я не знаю, дев'яностий. Можете подивитися на розетки, вони є. І ось така база, теж вона як кошачий глаз, от така от. Я люблю такі оттінки, нюдові. Це Коді база, база і топ. Пользуюсь. І це обезжириватель, мама мені його отак от три в одному запакувала. Заказую, ой, <laughs> вже не стоїть, слухайте, ж стояла. Заказую дітям отак от ресепт, того що тут такого немає. А вони тільки ним погоджуються бризкать, бо він смачний, понімаєте? Все. Оце з косметоса, все інше я купую тут. На вечерю в нас варенички. Це я ліпила на Андрія. тринадцятого числа у нас Андрушик Андрій. Коли це було? Позавчора. І йому сьогодні йому варенички наліпила побільше. Будемо наслаждатися всі ці дні. Вареники з картопелькою. Я люблю так цибулька зажарені. М-м-м, або навіть просто з масличком. Обожнюю. А знаєте, за чим ще дуже скучила? Хочу зробити зрази. Боже мій, так хочу зрази. Побачила, хтось там в А Т Б чи де ходив, кулінарію побачила. Боже мій. Просто не можу. Так скільки я накидала вареників, вже забула.
Така сьогодні затурка на день пролетів, звісно. Пролетів денечок, посилочка, емоції. Вероніка щаслива, ці лапки чекала, господи, вона, я не знаю, як не знать що. Вона накинулася, вона й забула, знаєте, про те, що в неї там і комбінезон зимовий приїхав на лижі. І все, вона... Я не знаю, як ваші діти теж люблять ці лапки. Це просто якийсь кошмар. Вона тільки їх і бачить. На цілий вечір ми робимо математику, там, знаю, все, а на цілий день, цілий вечір мене оті лапки, дівчата. Це просто ще добавляю. Це просто фанатізм, знаєте, якийсь, по-іншому не скажеш. Ваші діти як там, теж ходять з тими лапами? Розкажіть, як їх там мити потім, чи що, я навіть я не знаю.